Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося на полі ріпаку, котрий буде цвісти в 2024 році на початку сезону. І хочеться висловити свою думку на рахунок цього, адже цьогоріч, 2023 року, ми були вперше на кочівлі на ріпаку. І я хочу дати вам відповідь, чому я більше не поїду на ріпак і чому нікому цього не раджу, і які є плюси, які є мінуси цього медозбору. Адже пасічник, він така людина, яка має далеко-далеко дивитися в майбутнє, адже зараз ми вже бачимо, які поля засіяні і на які можна виїжджати і так складати собі мапу сезону наступного, куди будемо кочувати, який план, ну і так далі. Коротше, пасічник – це людина дуже далекоглядна. І від зараз потрібно розуміти, що ти будеш робити в наступному році. Отож, наш медозбір з ріпаку починався чудово, ріпак класно цвів, гарна погода, нормальні приноси, просто супер потрави, знаєте, є така річ, як потрави, і на ріпаку вони є дуже рясні. Нас завжди це минає, я завжди закриваю бджіл, але в багатьох центральних, особливо регіонах, ріпак кроплять, люди слабо домовляються з аграріями, і це є такою одною з проблем кочівлі на ріпак, часто є потрави на ньому. Також, так як ріпак є раннім медозбором, і бджоли якраз на ньому дуже класно набирають сили і приносять відповідно нектар, є дуже велика ймовірність роїння. От прямо цьогоріч роїння було на ріпаку гарне, таке потужне, і бджоли роїлися дуже сильно. Того воно потребує таких хороших вмінь та навичок, щоб ви боролися з тим ділом. І підходимо до самого найголовнішого. Ви їздите, ви кочуєте, збираєте той мед, а ціни на нього немає. Ріпаковий мед дуже не ціниться серед людей, серед закупівельників і так далі. Того що якщо ви його збираєте, поговоримо про закупівельників, якщо ви його збираєте, вам потрібно його одразу ж здавати, тому що коли він вам закристалізується, він втратить у вазі. Це такий мед, котрий, кристалізуючись, втрачає у вазі, того здавати його треба різко. А зазвичай, коли його здаєш, ціни на мед тоді немає, того це є великим мінусом. В роздріб його продавати теж недобре, того що люди його не хочуть, не хочуть. Людина його смакує, він вроді такий білий, і в людини немає асоціації того, що мед буває таким білим. От, також, коли він в мене кристалізувався, можливо, це виключно моя історія, коли він кристалізувався у ведрі, зверху такий от шар, 30-літрове ведро, і отакий от шар був такого грубого-грубого кристалу, а донизу вже був такий вже дрібний звичайний кристал. І що з ним робити, не знаю. Ну, насправді, одні проблеми з тим медом. Краще потримати пасіку десь в себе в населеному пункті, щоб вони позбирали цей травневий мед з груш, яблунь і так далі. Меду буде менше, але він буде якісніший і його буде набагато легше реалізувати. От чому я не поїду більше на ріпак і, напевно, що вам не рекомендую, лише якщо у вас великий пасічник, величезна пасіка, зібрати того ріпаку, наростити сім'ї, поробити відводки, цей ріпак здати і їхати далі. Друзі, дякую вам за увагу, залишайте обов'язково коментарі. Надіюсь, відео було цікавим.